Ми продовжуємо Майдан ТБ, і зараз у нас у студію завітав політолог Руслан Бортник. Пан Руслан, я вас вітаю. І менше вже місяця залишилось до парламентських виборів в Україну.
Доброго дня.
За соцопитуваннями до парламенту проходять 6 партій. Чи справді ці соцпрогнози відповідають дійсності, чи як ви вважаєте, взагалі буде відбуватися ситуація?
Ну, загалом за останній місяць я бачив більше 30 соціальних опитувань, лише частина з них десь 5-6 опубліковані. Тобто за цими опитуваннями в парламент проходить від 3 до 8 партій, в залежності від того, як опитували, яка вибірка була, чи ви, що найхарактерніше, найчастіше соціологів є така помилка, чи такий об'єкт маніпуляції.
Угу.
Вони спочатку опитують і публікують дані опитування серед усіх українців, але не серед тих, хто йдуть на вибори. Тому що чи серед тих, хто збирається голосувати. А ця різниця в нас суттєва, вона десь відсотків 30-40 навіть може бути. І тому якби тут треба обережно ставитися, але за моїми все-таки, на мою думку, більш об'єктивними даними, які враховують ці всі фактори, до парламенту дійсно потрапить 6 плюс-мінус 1-2 партії, і це буде такий досить високоструктурований парламент.
На президентські вибори цього року, 2014-го, прийшла велика кількість людей, тобто там явка була дуже висока, як для України. Як ви вважаєте, чи очікується така ж висока явка на парламентські вибори?
Ну, якщо казати відверто, то явка насправді на президентських виборах була найнижчою за всю історію України.
Ну, просто східні області і Крим не могли голосувати.
І, на жаль, і за Сходу, і за Донбасу, але якщо навіть подивитися без цих територій, то явка на переважній більшості території України була нижча, ніж завжди. Тобто і для цього є кілька факторів, але якщо казати про ці вибори, то парламентські, то я думаю, що явка буде вищою, ніж на президентські вибори, адже конкурентність вища. Якщо за президентські вибори в першому і другому турі всі реально розуміли, що борються в кращому разі 2-3 особи,
Угу.
то на парламентських виборах конкурентними є щонайменше там, я кажу, від 5 до 10 політичних партій, загалом суб'єктів 29, і всі ці суб'єкти будуть запрошувати свого виборця хоча б прийти проголосувати.
Угу.
Тому явка на парламентських виборах завжди вища, ніж на президентських, за вищої конкурентності, за більшої включеності суспільства різних соціальних груп до перегонів. Тому, я думаю, насправді явка буде вища на відсотків на 5, можливо на 7, навіть від президентських виборів, і десь буде в районі 60, можливо, з копійками відсотків.
Як взагалі будуть організовані вибори на Сході? Чи взагалі там будуть виборчі дільниці? Яка взагалі там ситуація зараз?
Насправді з тих виборчих дільниць, окружних виборчих дільниць, які формуються на території Донецької і Луганської областей, запрацювало 5.
ще, на мою думку, мають перспективи відновити роботу ще, можливо, 5-7. Тобто, звичайно, території цих виборчих дільниць будуть змінені, тобто деякі виборчі дільниці будуть якби зміщені більш в центральну Україну, на них зможуть отримувати право голосувати ті люди, які проживають на тій території, яка зараз знаходиться не під нашим контролем, але не зможуть переїхати цю територію і за бажанням проголосувати. На мою ж загалом думку, вибори потрібно проводити всіх виборчих округах України, а ці округи, навіть які знаходяться там в Донецьку, Луганську чи там в Іловайську, їх потрібно переносити на територію України і все ж таки проводити голосування на них. Навіть якщо на них проголосує 10% населення, 5%, 7% населення, все одно від цих округів потрібно створювати, щоб був обраний депутат. Це нехай буде неповноцінне, але все ж таки це буде представництво тих людей, які проживають в цьому окрузі. І я впевнений, що як з'явиться такий депутат, умовно кажучи, вибраний від якогось з районів Донецька, все одно до нього будуть звертатися люди, які реально проживають в цьому Донецькому районі, і намагатися вирішити через нього питання. У нас з'явиться людина, яка комунікує з населенням, яке знаходиться на тих територіях. Тому, на мою думку, треба провести вибори в усіх 225 виборчих округах в Україні і обрати всі 225 депутатів.
Угу. А чи не будуть це вибори під дулом автоматів, тобто на території Донбасу?
На жаль, на цій території вибори всі будуть під дулом автоматів, тому що це під дулом чиїх автоматів, це якби велике питання, але нам тут безумовно всієї процедури дотримати не вдасться, всіх регламентів дотримати не вдасться. Але тут вирішується ключове питання – представництво інтересів громадян в парламенті, в законодавчому державному органі.
Угу.
І реалізовуючи це ключове завдання, ну, ми маємо виходити з тих дійсно реальних важких умов, які там склалися, і трішки якби робити поправку на ті умови.
На президентських виборах у травні Петро Порошенко набрав більше 50% голосів і з першого туру став президентом України. Чи очікується зараз такий самий тріумф президентської партії Петра Порошенка на цих парламентських виборах?
Я думаю, що швидше за все, да, і президентський блок може набрати в районі 40% голосів загалом, ну, після 40% місць, перепрошую, після того, як в парламенті обрахую, скільки партій пройшло туди, який відсоток голосів не буде враховано, тому що ці голоси партії віддані за ці голоси не пройшли. Але справа в тому, що я не вважаю, що це надзвичайно великий позитив. Я вважаю, що все ж таки це сформовано в силу того фактору, що дуже малий строк кампанії, інші проекти, особливо молоді, нові політичні проекти, не встигають розкрутитися.
Угу.
Я не буду зараз їх рекламувати в нашому ефірі, але є низка ціла політичних проєктів, які виникли на Майдані, на хвилі Майдану, і вони просто їм недостатньо часу, щоб нормально розкрутитися.
Угу.
І як на виборах президента, так і ці вибори, їхній результат в значній мірі будуть сформовані відсутності реальної альтернативи. Люди не встигли, політичні кола не встигли сформувати цю альтернативу, а люди не встигли дізнатися про ті альтернативи, які сформовані. І саме тому ми бачимо, що переважно до парламенту йдуть старі гравці, і фактично, ну, жодна нова, повністю нова політична сила до парламенту на даний момент на 100% не потрапляє.
Тобто через ті причини, про які ви говорите, очищення влади як такого взагалі не відбудеться.
Відбувається певна зміна, певна дифузія влади, але не відбувається певна зміна облич, але не відбувається зміна реальних керівників цієї влади, реальних людей, які стоять за ширмою і смикають за ниточки. На жаль, превеликий, і мені здається, це слабкість системи, і все ж таки тут радники президента, мені здається, штовхнули його на неправильний шлях. Треба було розширити виборчу кампанію на більший строк і створювати більш рівні умови для всіх гравців.
Угу.
І тоді ми дійсно побачили б хоча б прихід до парламенту нових політичних проєктів, які були б таким, знаєте, вірусом в цій системі, який цю систему розвалює і примушує її оновлюватися. Або гинути, або оновлюватися.
Тобто у цьому парламенті такої сили, такого вірусу вже не очікується.
Поки що навряд чи. То, можливо, і пройде одна-дві з нових молодих партій, але поки що шанси їхні в районі 30-40% на проходження в парламент, я думаю, що навряд чи, на жаль, поки що.
Щодо створення коаліцій, тобто ви говорите, що проходить 6 партій, хто з них буде в коаліції, хто з них очікується в опозиції, взагалі як буде виглядати опозиція, якщо, наприклад, там партія «Батьківщини», партія там, Тігіпко будуть в опозиції, то вони будуть співпрацювати, чи вони будуть конкурентами і між собою, і в опозиції до влади?
Конфігурація опозиції, насправді це надзвичайно зараз дуже цікаве питання. На мою думку, буде дві опозиції. Буде системна опозиція і несистемна опозиція. До системної опозиції, швидше за все, потрапить «Батьківщина», можливо, Тігіпко, можливо. Не факт, що Тігіпко не стане членом коаліції.
Угу.
Тобто «Свобода» у разі проходження і, можливо, Ляшко, тобто тут 50-50. І несистемну опозицію можуть скласти ті політичні проекти, які сформовані на полі регіоналів і комуністів. І зараз також.
Угу.
От з ними не захоче працювати системна опозиція, тому що це вдарить по їх рейтингу. І це буде ще така несистемна опозиція. Буде дві опозиції. Одна конструктивна, з якою можна домовитись, а інша деструктивна, яка зацікавлена в поваленні влади і знову отриманні цієї влади. Тобто більшість сформує, безусловно, блок Петра Порошенка, швидше за все сформує громадянська позиція Анатолія Гриценка, можливе долучення до неї, знову ж таки, політичної партії Ляшка, якихось, можливо, інших суб'єктів, але більшість... І головна, звичайно, насправді так може скластися, що блоку Порошенка ніхто не буде потрібен партнери. І опозиція буде частково вимушена, тому що їх нікуди не беруть. Тому що якщо блоку Порошенка вдасться ефективно попрацювати в мажоритарних округах і просунути своїх мажоритарних кандидатів, а це 50% знову ж таки депутатських місць, і маючи високий такий рейтинг, то вони зможуть формувати стабільну більшість голосів 240-250 самостійно.
Угу. Як ви вважаєте, взагалі такий розвиток подій буде хорошим для України чи не дуже хорошим, якщо президент має повністю свій парламент?
Я вважаю, що це розвиток поганий, тому що це призводить до такої нездорової конкуренції в демократичному колі. Я вважаю, що насправді, якщо президент захоче отримувати стабільний парламент, він захоче розбудовувати стосунки з усіма елітами, йому потрібно буде створювати широку коаліцію, яка б мала б 300 і більше голосів, Передусім, це дозволить внести зміни до Конституції і провести нарешті конституційну реформу.
Угу.
По-друге, це зніме зайве напруження між демократичними силами, яке очікують, яке з задоволенням використають наші недруги, де б вони не були.
Просто є різні погляди. Наприклад, один з поглядів, що якщо президент має свій парламент, то це добре, тому що вони співпрацюють і рухаються в одному напрямі.
Президент зараз має свій парламент.
Але з іншої сторони, парламент має бути не президентським, щоб повністю контролювати роботу президента, і у цьому конфлікті народжувалася якась істина. То який ви бачите більш правильний варіант саме для розвитку України?
Ну, у нас є три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. Всі ці гілки влади, на жаль, умовно незалежні. Якби існувала незалежна дійсно судова влада, то я б сказав би, що повний контроль і домінування президента в парламенті – це добре.
Угу.
Оскільки зараз це не є не так, на мою думку, зараз концентрація влади в одних руках при надзвичайно вкрай обмежених економічних ресурсах, які зараз є в країні, вона небезпечна конфліктами і зайвим протистоянням.
Угу.
Тобто, на мою думку, будучи на місці Порошенка, я б формував би дійсно широку коаліцію і долучав би туди максимально широкі еліти, які є в Україні.
Але потуги сформувати таку коаліцію вже були ще до виборів, ще місяць тому, коли зустрічалися там політична еліта, лідери, там Порошенко, Яценюк, Турчинов, але, наскільки я розумію, там не вдалося домовитись, чи взагалі як там розгорталася ситуація?
Я не факт, що не вдалося домовитися, можливо, просто домовилися, що більш ефективніше, більшу кількість голосів можна зібрати, йдучи окремими проектами.
Угу.
Але тут важливо навіть не про те, що вони домовлялися, тут важливо навіть не те, що формально відбувається, тут важливо, що президент допустив до формування влади в Україні, до якихось економічних проєктів і ті політичні партії демократичного спрямування, які будуть, умовно кажучи, в його опозиції. Тому що якщо це так не буде, ті партії будуть працювати на деструктив, на повалення президента.
Угу, угу.
А слабка країна, обмежені фінансові ресурси, війна на Сході – це пряма загроза до того, що повалиться разом з президентом, може повалитися і країна. І, на мою думку, президенту, знову ж таки, треба сідати з усіма за стіл, навіть в якійсь формі і зі східними елітами, з деструктивною опозицією, і також з ними проговорювати серйозно і жорстоко, можливо, жорстко проговорювати ті інструменти, ті механізми, яким чином вони будуть легально включені до української влади.
А взагалі східна еліта готова на якийсь діалог, на якийсь там компроміс?
Вона готова, вона це демонструє, але мені здається, що поки що вони висувають завищені вимоги. Вони ще живуть в минулому часі, і вони ще думають, що вони влада реальна. На жаль, час змінився, і мені здається, якщо вони трішки перерахують свою ситуацію, перерахують свій стан, то вони обов'язково зможуть домовитися із президентом про якісь нормальні форми політичної взаємодії, як це відбувається в демократичних країнах.
Просто через напругу на Донбасі, там партія регіонів та всі партії, які від неї пішли, вони втратили свій електорат. І, звичайно, там велику кількість голосів вони не наберуть.
Це дуже погано, насправді, що не втратить свій електорат. Низька явка на виборах президента якраз зумовлена тим, що колишньому електорату партії регіонів, частині з них не було за кого голосувати. Вони не знайшли свого кандидата, вони розчарувалися в усіх регіоналах і комуністах, і вони не довіряють тій новій владі. І насправді оце те, що ці люди не голосують, і не дай Бог, що вони знову не проголосували, призводить до радикалізації українського суспільства, призводить до того, що з'являється більше людей зі зброєю. Тобто це дуже погано. Тобто я б, якби я б на місці президента навіть підтримував би якийсь східноукраїнський демократичний, умовно кажучи, проект, максимально підтримував би і створював йому максимальний комфорт для того, щоб він ввібрав в себе цей розчарований, радикалізований електорат комуністів і регіоналів.
Але чи взагалі ймовірний східноукраїнський демократичний проєкт? Тобто саме демократичний, це взагалі можливо?
Ви ставите питання, чи взагалі можливий демократичний проект в Україні. Всі проекти політичні, які були в Україні, всі абсолютно, вони були частково демократичні. Тобто, частка, звичайно, якщо проводити паралелі між демократичним альянсом, наприклад, і партією регіонів, то між ними прірва. Але і там, і там є доля демократії, просто в одних це більше, в других набагато менше.
Угу.
Тобто, ну, це не буває одночасно. Зараз, мені здається, після того, як все-таки змінилася зміна влади, відійшла та команда стара Януковича, яка жорстко це контролювала. Зараз ті ж проекти, які виникли на цьому полі регіоналів і комуністів, вони стали більш демократичніші. Там стало більше інтересів, ці інтереси стали слабкіші, немає домінування чогось одного інтересу, і тому вони більш демократичніші навіть всередині. Тобто і з ними легше стало домовлятися.
Вони стали більш демократичні, тому що стали більш слабкі.
Тому що стали більш слабкі, і в них не стало тата, який цим всім керує.
Щодо комуністів, мені здається, не варто переживати. У них є такий міцний свій електорат, тобто чи очікується взагалі проходження комуністичної партії в парламент?
Це одна з тих партій, які зараз балансує. Справа в тому, що комуністам зараз головне завдання, їм надзвичайно важко примусити свій електорат прийти проголосувати. Розчарування в комуністах теж надзвичайно високе, особливо після того, як частина депутатів з фракції комуністів вийшли з цієї фракції в парламенті, створили свій окремий проект. А я особисто вкрай глибоко розчарований списком партійним комуністів. Тобто це такий список, який можна було голосувати і 10, і 15, і 30 років назад. Тобто, на жаль, він сформований без врахування сучасних реалій, по якимось старим шаблонам. Він не відображає не то, що інтереси суспільства, він не відображає інтереси свого електорату. І це надзвичайно погано. Взагалом, взагалі, що стосується формування списків, що так званий опозиційний блок, що комуністи, мені здається, вкрай неправильно сформували ці списки і програли вже на стартовому етапі своїм опонентам, ну, з більш демократичного, скажімо так, проєвропейського табору.
Просто виходить так, що, як на мене, нічого з обіцянок комуністів, які вони декларують там у своїй передвиборчій кампанії, взагалі у реаліях там, сьогодення неможливо виконати.
Неможливо реалізувати.
Але справа в тому, це величезна небезпека. Електорат розчаровується в комуністах. Жодна їхня обіцянка і не була реалізована. Давайте подумаємо, що було за 20 років не реалізовано.
Так, це ж було очевидно, вони не могли нічого реалізувати.
Да. Але є такий суспільний настрій. Тобто і людям ні за кого голосувати. І ці люди радикалізуються. То голосувати ні за кого, інтереси ніхто не відображає. Більше того, складно їм зараз висловлювати ці свої політичні настрої, тому що є просто збройне і фізичне протистояння в суспільстві.
Угу.
І ці люди, висока вірогідність, хоча більшість з них пожилі люди, але це не тільки, але висока вірогідність, що ці люди будуть радикалізовуватися. І це будуть люди зі зброєю. І це дуже погано. Якийсь лівий проект в Україні обов'язково має бути. Ліві проекти більш радикальні, менш радикальні, вони популярні в Європі, в усьому світі, в тій чи іншій мірі. І це поле має бути. І дуже погано, що зараз це поле займають нинішня комуністична партія, тому що вона не може правильно каналізувати цей суспільний настрій, не може його правильно виконати, ні собі, ні людям не виходить.
Ви говорили про те, що дуже мало часу для того, щоб якісь нові проекти, малі партії прийшли у парламент. Чи взагалі можливо там саме на цих виборах, щоб хоча б хтось з нових партій, з нових облич прийшов до парламенту, щоб змінити якось цю систему потрохи?
Ну, нові обличчя будуть в багатьох політичних списках навіть старих партій є нові обличчя, особливо в перших десятках. Але я думаю, що загалом оновлення парламенту буде досить таки звичайне, тобто він оновиться відсотків на 40, можливо, на 50 максимум.
Угу.
Але справа в тому, що ці нові обличчя не відіграватимуть ключових ролей в цьому парламенті. Знову ж таки, всі ключові ролі, посади, місця, де перетинаються дійсно важливі і реальні інтереси, будуть обіймати представники старої гвардії. Ті люди, які вже були в парламенті, були у владі, є представниками якихось фінансово-промислових кіл. І оцей розрив між цією новою, якби, демократичною хвилею, яка все одно якась приходить, велика чи мала, і між цією старою елітою, він буде такий, він постійно буде створювати серйозний внутрішній тиск.
Угу.
От мені дуже буде складно, наприклад, уявити, як ті ж самі там Лещенко чи Найєм будуть обґрунтовувати політику партії Порошенка і політику президента. Вона однозначно буде непопулярна, вона однозначно іноді буде закритою, недостатньо і буде такою, що навівати якісь певні підозри на корупцію.
Угу.
Тобто ці розриви між такими політичними яскравими діячами, так само між військовими, між командирами територіальних батальйонів, вони будуть і вони будуть створювати високий внутрішній тиск в цих проектах.
До речі, здалося, що перші п'ятірки усіх виборчих списків складалися за однією системою. Тобто два-три політики, топ-політики, один представник Майдану, активіст, хтось з представників так, журналістів, і з
Журналістів, медійні.
Силових структур хтось приписав?
Крім комуністів і опозиційного блоку.
З Нацгвардії хтось так.
Да. Тільки ці дві партії такий не застосували захід, і мені здається, що це таке, я якби радив не публічно деяким людям, але цю думку не врахували. Але я вважаю, що в цій ситуації, в такій ситуації виграла б та партія, яка б, крім силовиків, свої перші п'ятірки включила тих людей, які займаються гуманітарними проектами, які займаються, наприклад, там, пошуком, вивозом, звільненням військовополонених, пошуком, вивозом тіл українських військовослужбовців.
Угу. Угу.
Ті людей, які сприймаються на всій території України однозначно позитивно. І чомусь ніхто з партій не зіграв цю гру.
Так.
Мене це вкрай здивувало. Я очікував, що таку гру зіграє хтось з регіоналів або комуністів, але навіть вони до чого не додумалися, сформували по старим радянським номенклатурним методам ці свої списки, і нічого не змінило. І ці партії зараз таким чином вийшло, що майже всі партії проєвропейського типу, вони сформовані в тій чи іншій мірі в зоні мілітаристській, тобто в зоні продовження війни.
Угу.
А цю карту миру, яка вона також значна в суспільстві, і дуже велика частина населення зараз підтримує мирні ініціативи, ніхто не розігрує. Ті люди, які намагаються її розіграти з колишньої влади, вони не викликають довіру, і вони, їхні списки про це не говорять, що вони будуть про це грати. І от такий є розрив. Я впевнений, що будь-який проєкт, який підняв би такий прапор, був би в українському парламенті.
Ось, наприклад, щодо льотчиці Савченко, вона є в одному в списку однієї з партій. А чи це не збільшить тиск на неї там зі сторони Російської Федерації, тобто вона вже буде кандидатом у парламент, а не просто льотчицею? Чи це не зробить більш складною ситуацію щодо її арешту?
Безумовно, це з одного боку покращує її положення, тому що вона стає більш вагомою фігурою, і застосувати якісь певні репресивні заходи до неї там буде складніше, тому що міжнародна увага до неї привертається значна. З іншого боку, вірогідність її звільнення зменшується, на мою думку, і це дуже погано, адже вона стає більш вагомою фігурою, яка більш цінною фігурою, яку ще будуть шукати ще більш цінніші об'єкти для обміну, умовно кажучи, якогось політичного. Тому ну, якби тут двозначна ситуація, але вірогідність звільнення її в зв'язку з тим, що вона стала кандидатом номер один в блоку блоці Юлії Тимошенко, вона, на мою думку, зменшилась.
Ну, а взагалі, наскільки нормально, що людину, яка зараз у полоні, записують там в топ-5 списку тільки заради піару? Ну, просто ну, це ж не дуже нормально.
Ну, це чистий політичний популізм. Ну, нам загалом, якщо проаналізувати ці списки, то ми побачимо, що кількість там юристів, економістів, власників якихось бізнесів, вона зменшилася. Тобто фаховий рівень парламенту знизиться, на жаль. І більше приходить людей, які є політично активними надзвичайно у різних сферах, медійній, військовій, всі, але вони є гірше підготовлені. Такий парламент не то, що він буде творити якісь гірші закони, тому що там є все-таки спеціалісти, а він буде просто більш маніпулятивним, буде більш залежним від від уряду і президента, яким буде легше ним маніпулювати, його обманювати. Тому що менше буде фахівців, які здатні будуть зрозуміти, що відбувається.
Насамкінець, чи очікується взагалі збереження поста прем'єр-міністра Арсенієм Яценюком після цих виборів?
Якщо та сила, яку він очолює, пройде до парламенту, є досить така висока вірогідність, що він збереже свою посаду. І головна тут причина в тому, що йому вдається вдало балансувати між інтересами фінансово-промислових груп України різними. Йому вдало вдається балансувати між Пінчуком, Коломойським, навіть Ахметовим, Порошенко. Між всіми цими фігурами він вдало балансує, і він така якби досить компромісна фігура. Тому що якщо прийде нова якась фігура, вона може порушити цей баланс, чого всі дуже бояться.
Тобто навіть у разі, якщо перемогу здобуде партія Порошенка і не набере більше 50% там у парламенті, то він все одно зможе зберегти свою позицію.
В Україні зараз два є центри сили, це є Київ і Дніпропетровськ. Тобто і <laughs> такі посади будуть визначати два ці центри сили, і будуть визначати за домовленістю між ними. Тому що Дніпропетровськ на собі несе всі основні тяготи війни. Тобто і тому, на мою думку, і шанси його зберегти посаду прем'єр-міністра України навіть при перемозі Порошенка складають відсотків 60. Хоча не виключено, що там з'явиться інша фігура.
Пане Руслане, я дякую вам за розмову. Я нагадаю, що у нас у студії був Руслан Бортник, політолог. Дивіться наші програми на нашому каналі. Щастя вам, здоров'я, миру і зустрінемося.